Дві компанії з постачання харчування «Олімпіус Консалт» та «Контракт Продрезерв 5» в цьому році забезпечуватимуть їжею учнів шкіл Дніпра. Перше підприємство буде годувати 82 навчальних заклади, а друге – 67. Ці компанії використовують модель харчування «Фабрика кухні» та «Опорна кухня».
На всіх етапах транспортування, зберігання готової їжі відбувається в безпечному режимі, тобто при температурі 3-5 градусів за Цельсієм. Дуже важливо, що готові страви вони доставляються і подаються нашим діточкам в індивідуальній порційній упаковці.
Меню компанії з постачання харчування до шкіл складають самостійно, але воно повинно обов'язково відповідати вимогам.
Їжа у нас доставляється, може бути і вночі доставка, може бути зранку. Тобто, коли ми приходимо в школу, починається о 8, початок, скажімо так, навчальних занять о 8, 8:15. Отже, то діти вже мають всі порції, тому що доставка здійснюється, ну, як правило, до 5 години ранку.
У міській раді розповідають, близько 45 тисяч учнів у Дніпрі наразі годуються безкоштовно. У цьому навчальному році харчування організували у 151 школі, у 149 з них через кейтеринг. Це доставка готової продукції до закладів освіти, а ще вдвох – самостійне приготування страв штатними працівниками.
Обов'язковою мовою є те, що це меню відповідає нормам постанови 305, постанови Кабінету міністрів України 305 від 23, 24 березня 2021 року. Воно затверджене Держпродспоживслужбою і має позитивні експертні висновки.
Щодо меню шкільних страв, то воно досить різноманітне. Тут є і риба, і м'ясо, макарони, каші та фрукти. Батьки школярів кажуть, особливих нарікань на харчування від дітей не чують, але велику роль грають смаки учнів.
Омлет. А макарон на вкус такие себе. Приправки нету, плюс соли нету.
А в цілому немає зауважень. Я думаю, що в тих умовах, що зараз є, то дитина, в принципі, не голодна в школі, враховуючи, що в них і сніданок, і обід, то він, ну, нормально з харчуванням.
Сьогодні пюрешку
Пюрешку давали.
То одна каша, то інша каша, м'ясне завжди є, овоч, буряк, салати, ну, тобто все є, то бананчик, то яблучко.
У міській раді пояснюють, якщо у батьків виникають питання щодо якості страв або організації процесу харчування, потрібно звертатися до керівництва навчальних закладів або до компаній-постачальників.